До всеукраїнського радіодиктанту єдності у Вінниці долучився 39-річний військовослужбовець Олег Судаков, який проходить реабілітацію на базі обласної психоневрологічної лікарні імені академіка Ющенка. Чоловік родом із Полтавщини, розповідає, у війську з 2020 року. Цьогоріч у серпні внаслідок нещасного випадку зламав шию. Лише тиждень тому після операції, каже, знову зміг рухати руками.
Поступив на відновлення, я не міг не їсти, не зуби чистити. Ну, тобто руки почали вже рухатися, але ніякого функціоналу, не бритися, не зуби чистити, там, не помитися сам я не міг. Через 3 дні я вже почав другі страви сам кушати. Ну, суп ще не міг, може, вилітало. А десь через тиждень я вже і футболку перший раз одягнув сам. Ну, так воно поступово, буквально за місяць вже повністю відновив всі свої там потреби.
Рідну українську мову Олег, каже, любить. Радіодиктант єдності пише вперше.
У мене дуже гарна вчителька була в перший клас, і далі Слава Моїсіївна, і, ну, навіть пам'ятаю, як її звути. Потім Микола Якович, вони дуже українсько настроєні були і навчили.
Разом із ним диктант писали лікарі обласної психоневрологічної лікарні імені Ющенка. Серед них психіатр Юлія Полєвода, яка працює тут понад 20 років.
Ми сюди прийшли сьогодні для того, щоб на загал донести людям, що українська мова – це наша єдина державна мова, якою ми спілкуємося і будемо спілкуватися. Це наш розвиток, це наше єднання, це наш поклик.
Мова – ознака нашої ідентичності, тому, звісно, важливо. Наш класний керівник була викладач мови і літератури, тому вимоги до нас дуже великі були. Тепер цікаво, наскільки втрачені знання.
Тут є і лікарі, і завідувачі відділенням, і медичні сестри, і господарчого персоналу. Кожен перевірить свій диктант особисто і сам побачить, є в нього помилки чи немає.
Текст диктанту читала народна артистка Наталія Сумська, а його авторкою стала письменниця Євгенія Кузнєцова.
Скніли у вічній гризоті. Росіяни хочуть, щоб ми стали схожими на них.
Писали радіодиктант і вінничани, які нині боронять країну. Сержант 14-ї бригади «Червоної калини» на псевдо «Братік» із Покровського напрямку каже, мова – це також зброя.
Наша мова – це наша зброя. Ми боремось за нашу ідентичність, за нашу волю і право на існування.
Після написання диктанту учасники поділились враженнями із Суспільним.
Проста, мелодійна, я кажу, солов'їна мова.
Я для себе зробила висновок, що треба більше читати літератури, українських класиків.
Текст прекрасний, сучасний, чудові враження.
Перевірити свою роботу можна, надіславши текст радіодиктанту паперовим листом за адресою Київ, вулиця Хрещатик, 26, не пізніше 28 жовтня. Текст диктанту оприлюднять 29 жовтня на сайті Українського радіо та на сайті Суспільне культура. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.